Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Seat Altea X L зі Швейцарії, дві тисячі одинадцятий чистий рік. Автомобіль має один і чотири двигун T S I Saha, саме, в принципі, вдалий серед T S I двигунчик. І має рестайлінгову вже панель, е, цікаві конфігурації, в гарній комплектації. Зараз розповім детально, що вона має. Гума двісті двадцять п'ять сорок п'ять R сімнадцять, сімнадцять легкосплавні диски, задній парктрон присутній в автомобіля, притонований задній ряд, ксенонова оптика, ось така, туманки присутні. Далі датчик вам світла і сенсор дощу з цієї сторони свята, воно так по-особливому, в принципі, зроблено. Тут у нас чотири електроскло підйомники, регулювання підігрів, складання дзеркал, ось там ці всі функції знаходяться. Круїз-контроль, шкіряне кермо з перфорацією, мультикермо по магнітолі, навігаційна система, як бачите, підігрів двох передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автозатемнення, шість подушок аербек і, по-моєму, є коліна для водія. Я не пам'ятаю, чи в цій автівці є, чи немає. Ні, в цій немає. Ну, буває в них ще для колін водія. В гарному стані автомобіль, сто вісімдесят шість пробігу, повна сервісна історія присутня в нього. Притонована така велика, досить міська сімейна машинка. Бачите, позаду тут дуже великий диван класний. Хто шукає собі альтернативу дизельним автомобілям, сценікам, можете приїжджати, дивитися цю автівку. Значить, ціна її вісім тисяч, без торгу. Була вона вісім двісті, я її підрегулював ціну. І ціна зараз в даний момент вісім тисяч без торгу. Можете приїхати забрати, чорний гарний колір. В багажнику повний комплект. Так, що у нас тут? Шторка присутня. Складається все добре. Тут докатка, домкрат, балонний ключ, аварійний знак. Тут її бірка з ВІН-кодом присутня. Пластмаси в чудовому стані, не витерті, не подерті, не потерті. Тут багаж, ну, в принципі, весь багажник теж в гарному стані. Не замучений, не заношений. Автомобіль абсолютно без корозії. Тут у нас під... знизу він фактично в ідеальному стані для її віку. Є корозія тільки на рычагах, кузов фактично як новий. Так вона виглядає. Так, давайте покажу вам під капотом.
Пройду також лакофарбове покриття. Так виглядає під капотом. Двигун, до речі, заведений. Працює рівно, тихо. Я би сказав, що навіть ідеально. Радіатор кондиціонера дуже гарний, збережений в стані нового. Зараз сервісну історію продемонструю. Так. Зараз покажу документи також, які вона модельний, календарний. одинадцятий, бачите, одинадцять одинадцять. Тут також одинадцятий рік, шостий місяць, дев'яносто два кіловати. Тут ми, бачите, виставляли вісім двісті п'ятдесят, можливий торг. Менеджер виставляв. Давайте покажу вам сервісну книжку. Так, у нас отут сервісна історія. Так, всі відмітки є. Це б заміна сто сім тисяч була, бачите, і Wasserpump сімнадцятий рік, сто сім тисяч. Це цеп ГРМ і помпа замінювалася. Тут далі всі відмітки, от бачите, Seat Cupra. Остання відмітка сто сімдесят вісім тисяч. двадцять четвертий рік, третій місяць. Він-код автомобіля, в принципі, можна зафіксувати і подивитися тут. Будь ласка, показую вам. Ось такий Сіатік. Так, по ньому з нюансів, що ми по ньому робили. Давайте так розповім. В нього була притертість на ось цій арці. Ось тут. Її підфарбували. Цю притертість я зараз продемонструю, як це виглядає в еквіваленті фарбування. І також покажу, що ще в нього є, які підкраси. Почнемо з капота. сто вісімнадцять мікрон. Крило сто одинадцять мікрон, ці двері. сто дванадцять мікрон, ці двері. сто дванадцять мікрон. сто одинадцять мікрон. Так, ця арка, бачите, вона тут не чіпана. Ну, тут, можливо, і не буде великих показників. Отут, бачите, де було притерто, його знімали до металу і підфарбували. Тобто можна сказати, що воно тут в стані не фарбованого, покажу. Тут також, тут все добре.
Тобто мікропідфарбування, тут така маленький-маленький шматочок був. Ось такий, буквально ми його піддули. Так. сто двадцять, сто чотирнадцять мікрон, сто двадцять два, сто вісім. По фарбі, як ви бачите, тут взагалі все, можна сказати, що суперово. Ось, будь ласка, так виглядає. Є коцанка на цьому крилі. Ось тут незначна. Я не знаю, видно її? От зараз видно. Ось така коцка притерта, вона прокапана. Зараз ще дах продемонструю. Ось так. Ну, можна сказати, що автомобіль в оригінальному окрасі, за винятком шматочечка арки, але це якщо про це сказати. Якщо не сказати, то його там фактично і не видно. Повністю комплектна, збережена автівка. Ну, де вам ще показати? Ось тут. Якось так, друзі, вісім тисяч торгу немає. Приїжджаєте. Сертифікат готовий, десять хвилин фотографуємо документи, відправляємо, за півгодини їдете на своєму авто додому. Дуже живенька по електриці, дуже живенька по кузову. Фактично коцка тут незначна на цьому. І коцка незначна з цієї сторони. Він-код я вам залишив, перевіряйте по базах. Ну, якось так. Отака Altea X L в чудовому стані. Зараз подивимося. Болти кришки не кручені. Покажу також під капотом болти, тому що я показав, але чи кручені, чи не кручені болти, не сказав. Зараз теж продемонструємо. Фари там оригінальні, ксенонові. Помилок жодних немає, круїз-контрол в неї є. Резина, друзі, диски нові, бачите, гальмівні. Передня колодка теж, резина, вона теж в стані нової абсолютно. Протектор, можу показати. Майже нова гума. А де тут рік? Року не бачу. Це Nexen. Так, з цієї сторони, можливо, знайдемо рік гуми. Корейська.
двадцять третього року резина, сімнадцятий тиждень, двадцять третій рік. Зараз покажу ще задні гальмівні диски. А, болти капота не крутились, болти крил аналогічно. Не кручено, не кручено. І задні гальмівні теж, певно, нові будуть. Ну, колодка майже нова, диск. Ну, тут тисяч десять-п'ятнадцять на ньому проїхали, не більше. Задня гума взагалі в стані нової. Ну, вона вся одинакова, двадцять третій рік. Тому так, сімнадцятий радіус. Кому цікаво, місто Рівне. Я вважаю, що автівка в перфектному стані. Косячки побачили, мікропідфарбування на задній арці, це просто була притертість, незначна, здерло фарбу. І ось тут коцка на крилі незначна, це все. Понизу автомобіль по днищу як новий. Отут є також неприємний момент, два штука. От і. Е, воно тут пропалів є два штуки, от, але автомобіль пахне дуже гарно. Не, ну, тобто курвом він, він не прокурений. Курва взагалі в автомобілі в салоні не чути. Але всі нюанси ми завжди демонструємо для того, щоб ви бачили, які вони є, і знали, що вони тут є. Кожна з цих автівок, вони не можуть бути в стані нових, вони беушні, тому, тому так. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Ідеальний, на мою думку, Seat Altea X L. В такій комплектації на ринку їх дуже мало є. Тут є, дивіться, і навігація, і підігрів сидінь, і гарний одинадцятий рік, і добра резина, і добрі диски колодки, і гарний сервіс, і релінги, притонований задній ряд. Ну, тобто, все-все-все. Механіка, до речі, на шість передач, класні оберти по трасі, і автомобіль теж буде економічний. Середня витрата, я думаю, місто буде сім з половиною. По трасі можете вкладуватися в шість і п'ять без проблем. Він важкенький, великий, з об'ємним багажником для сім'ї. Ну, місця тут просто вагон. От я просто зараз сяду сам за собою. От, дивіться, скільки тут. А, оце сам за собою. Тут просто сильніше підсунуто. Ну, навіть тут, де я сижу, за мною вагон. Реально вагон місця. Аербеків багато, машина толкова, швейцарка. Знизу днище буде як новеньке. Корозія, мікрокорозія буде тільки на самих рычагах, ну але без цього якби нікуди. Всім добра, всім пока.